Привіт всім мисливцям та любителям природи. До вашої уваги патронтаж від торгової марки "KOZAKI". Даний мисливський аксесуар йде на сорок два набої, дуже практичний. Можна помістити патрони дванадцятого, шістнадцятого та двадцятого калібрів. Кожен мисливець може даний патронтаж відрегулювати по своїм антропометричним даним. Патронтаж вироблено з якісних матеріалів та фурнітури. В даній моделі закладено всі побажання мисливців стосовно нагрудних патронтажів. Що стосується того, на якому саме полюванні можна використати даний патронтаж. Звісно, це буде полювання такого типу, де мисливець досить часто здійснює постріли, і там, де потрібна дуже швидка перезарядка. Це полювання на дику качку, на голуба, на гусей, особливо в період, коли йде переліт даних птахів. А саме в цей час найбільше здійснюється пострілів мисливцями. І бувають такі полювання, що двадцять чотири патрона в стандартному патронтажі не вистачає. Також даний девайс можна використати при полюванні на водоплаваючу дичину з катера, коли зазвичай декілька мисливців в одному катері і місця досить мало. І завдяки даній моделі не потрібно додаткові патрони тримати в пачках чи в кишенях. Також досить хороше й те, що даний патронтаж можна використати поверх будь-якого одягу, будь то літній варіант, осінній чи навіть зимовий. Найголовніше, вага сорока двох патронів нівелюється тим, що знаходяться вони на досить значній частині грудної клітини, і тим самим перенесення патронів досить комфортне. Отже, нагрудний патронтаж на сорок два патрони має наступні якісні показники: значну місткість по кількості набоїв, якісний матеріал, зручність у використанні, швидкість перезарядки. Всім дякуємо за увагу, гарних полювань та влучних пострілів!